БОРЩ ІЗ КАЧИНИМИ НІЖКАМИ, нутом і чорносливом на качиному бульйоні. Смаки борщу не вичерпані. Звичну курку замінимо на ніжну качку. Для поживності додамо нут, а для легкого димчастого післясмаку – чорнослив. Смачно, поживно й по-новому. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.